Злиденна медицина. В медзакладах області катастрофічно бракує необхідного обладнання. У Черкасах із ладу вийшов єдиний на всю область неприватний томограф. Наповну в онкологічному диспансері не функціонує й апарат променевої терапії та УЗД-діагностування. Медики нарікають, через це вони не можуть діагностувати пацієнтів із серйозними захворюваннями. Для повноцінного надання медичної допомоги області треба щонайменше ще 4 прилади. Обласний бюджет не спішить виділяти кошти на ремонт старої і придбання нової апаратури. Про медичну проблему у спеціальному репортажі.
Єдиний у Черкасах томограф, де діагностику можна пройти безкоштовно, в онкодиспансері. На обліку тут перебуває понад 33 тисячі хворих.
Коли ставили цей томограф, ну це така була екзотична процедура майже. Комусь призначать, а комусь кажуть, та воно вам не треба. Сьогодні це навіть не обговорюється. Сьогодні немає жодного раку і жодної стадії, навіть першої, де не показане оце обстеження.
Прилад діє надзвичайно швидко, кілька секунд і сканування завершено. Програмне забезпечення дає змогу роздивитися кожен орган окремо і в об'ємному зображенні. Прилад незамінний у рентгенхірургії та біопсії. Він показує проблеми, які не дозволяє виявити рентген.
На моніторі ми бачимо в аксіальному зрізі органи грудної клітини. Ми бачимо легені, от ці темні, і контрастовані судини.
Томограф уже 8 років працює практично цілодобово. Аби поставити діагноз та контролювати якість лікування, пацієнтам доводиться ставати у чергу до 2 тижнів.
Апарат зношується, він третій раз отак уже ремонтується за цей період. Тут навіть це не ремонт, це просто заміна того, що вичерпало свій термін використання. Але ця заміна не дешева.
З осені 2012 року хворим, щоби пройти обстеження, доводиться користуватися приватними МРТ-апаратами, адже єдиний державний томограф зламався.
Три рази звертався до частних структур, по 2000 томограма стоїть. Дуже дорого. Ну, хотілося б, щоб своя робила. У нас набагато буде дешевше. А так, на 1000 пенсії, виходить дуже дорого.
Медики нарікають, приватники беруть утридорога з пацієнтів та ще й не розшифровують томограми. Хворим доводиться йти з ними назад в онкодиспансер.
Пацієнтів вони вертаються до нас і з дисками приходять до нас, і приходиться нам йти на зустріч, розшифровувати і ставити діагнози цим пацієнтам.
Натомість в онкодиспансері дослідження безкоштовне.
В кошторисі на 2013 рік не передбачено ні на капітальні видатки, ні на оплату обстеження онкологічних хворих за межами онкодиспансера.
Виділити 700 тисяч на ремонт томографа депутатка запропонує колегам на наступній сесії облради. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 50 тисяч населення має бути один томограф, тобто лише в Черкасах потрібно близько 6. Незабаром новий прилад МРТ з'явиться у діагностично-консультаційному центрі, проте й цього, за словами медиків, замало. Томограф не єдина проблема онкодиспансеру. Застарілий апарат для лікування раку губи і раку шкіри, також несправний апарат променевої терапії. Тут щодня опромінюють близько 130 хворих.
В последнее время мы в течение месяца работали в аварийном режиме, аппарат не использовался, проводилось облучение на аппарате АГАТ-С. И работали наши сотрудники с 6 часов утра и до 12 часов ночи, чтобы все больные, которые в этом нуждаются, получили лучевую терапию. В настоящее время мастера приехали, временно аппарат нам сделали, чтобы можно было какие-то несложные укладки, несложные моменты проводить сеансы облучения.
Грошей на закупівлю новітнього обладнання у бюджеті області поки немає. Чи виділять кошти на ремонт томографа в онкодиспансері, покаже найближча сесія облради. Світлана Литвак, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.